Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося писати маленьку букву Ф. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і проведемо пальчикову гімнастику. Для цього притягніть дві ручки вперед, праву і ліву. Пальчики зіжміть в кулачок, а потім покажіть вказівний пальчик. Порухайте одночасно на правій і на лівій руці вказівний пальчик за часовою стрілочкою. А зараз покрутіть проти часової стрілочки. Виконайте цю вправу декілька разів. Відгадайте загадку. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Це квіточки фіолетового кольору, фіалки. Давайте вимовимо перший звук в цьому слові. Фі. Який ви чуєте цей звук? Це приголосний, пом'якшений фіалки. А зараз пограємо в гру «Найди пару». Перед вами з'явилися друковані літери. Давайте назвемо їх.
Х велика, Х маленька, С велика, С маленька, Г велика, Г маленька, Ч велика, Ч маленька, Ф маленька. А зараз перед вами з'явилися рукописні письмові букви. Утворіть пари друкована літера і рукописна літера. Отже, великій букві Х друкованій відповідає ось ця велика буква Х письмова. Для маленької літери Х маленька буква Х. Для букви великої С відповідна пара буква С. Для маленької С ось її пара. Буква Г велика з'єднується ось з цією буквою Г. Г маленька з маленькою Г. Ч має ось таку форму рукописну, а маленька буква Ч ось вона. А яка ж буде буква Ф маленька? Сьогодні ми саме познайомимося, як писати маленьку букву Ф. Давайте ще раз звернемо увагу на друковану літеру. Ви бачите, що вона має довгу вертикальну лінію і два півовала, лівий півовал і правий півовал. Це друкована літера Ф. Яка ж буде письмова? Буква письмова мало чим відрізняється від друкованої, хіба що має певний нахил і пишеться в рядочку. Отже, розгляньмо нашу букву. Ви бачите знайомі елементи. Овал, і ще один овал, а посередині довга похила лінія. Давайте подивимося, як ми починаємо писати букву F. Перший елемент ми пишемо лівий овал. Для цього ми стаємо нижче верхньої лінії рядочка і починаємо писати овал ліворуч.
Написали овал, відірвали руку. Далі проводимо довгу похилу лінію аж до нижньої міжрядкової лінії. Відірвали руку і пишемо в правий півовал. Чудово! Поставте ручку свою в повітря і разом зі мною пишемо букву Ф. Спочатку пишемо лівий овал, написали, відірвали ручку, провели тепер довгу похилу лінію, відірвали ручку, стали на цю довгу похилу лінію і праворуч пишемо овал. Чудово! Саме з цією буквою ми поєднаємо сьогодні інші літери. Прочитаємо слова, що з'явилися у вас на екрані. Фото, форма, фарфор. В усіх цих словах ви бачите буквосполучення фо, що може утворити склад. Як ми з'єднуємо букву Ф і букву О? Ми пишемо спочатку букву Ф, потім відриваємо руку, ставимо на середину приблизно правого овалу точку і ведемо з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядочка і потім пишемо овал букви О. Ферма, фен, кафе. Для цих слів ви бачите спільне слово буквосполучення Ф. Щоб поєднати літеру Ф і букву М, після написання букви Ф ми відриваємо руку, ставимо потім ручку або олівець на нижню лінію рядочка і починаємо вести з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядочка, тобто ведемо вправоруч і вгору, і заокруглюємо ліворуч, пишемо букву Е. Шафа, сафарі, жирафа. Для цих слів характерне буквопоєднання АФ. Як ми пишемо це буквосполучення? Ми пишемо знайому вам букву А і, завершуючи писати коротку похилу лінію із заокругленням праворуч, ми не зупиняємося і рухаємося до верхньої лінії рядочка. Потім пишемо овал, Проводимо довгу похилу лінію і пишемо правий овал. Зефір, кефір, Стефанія. Ми поєднуємо букву Е і букву Ф. Ми пишемо літеру Е, не зупиняючись, піднімаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо овал букви Ф, потім довгу похилу лінію і правий півовал. Прочитайте слово, яке записано рукописними буквами. Фокус. А це слово фікус. Чим відрізняються ці слова? Вони відрізняються буквами О і буквою І. Змінилася буква, змінилося слово. Фокус – чудо в циркі, фікус – рослина, квітка. Тож відкрийте свої зошити, відступіть від попередньої роботи один рядочок. Поки ви готуєте свої зошити або аркуші в косу лінію, ми пригадаємо, як потрібно правильно сидіти під час письма. Ніжки ми тримаємо на підлозі, спинка рівна, голова ледь нахилена, зошит у нас лежить навскоси, руки лежать на столі і трьома пальчиками тримають або олівець, або ручку. Пригадали? А зараз починаємо працювати в зошиті. На першому рядочку ми напишемо елементи букви F. Лівий овал, довгу похилу лінію, правий овал. Запишіть ці елементи протягом всього рядочка. Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок в будь-який момент, коли вам буде це зручно зробити, і працювати у зручному для себе темпі. Ми пишемо букву F на другому рядочку. Для цього ми об'єднаємо наші елементи. Пишемо лівий овал, проводимо довгу похилу лінію, потім приєднуємо правий овал і пишемо літеру F цілий рядочок.
На третьому рядочку ми з вами запишемо склади, прочитаємо їх. Фо, фе. Отже, піврядочка ми пишемо склад фо, використовуючи верхнє поєднання, і завершуємо писати склад фе, використовуючи нижнє поєднання. Ми продовжуємо працювати і на наступному рядочку пишемо склади, читаємо їх. Аф, Ф. Не забуваємо, що від букви А і від букви Е ми піднімаємося до верхньої лінії рядочка, щоб написати букву Ф. Отже, піврядочка ми пишемо склад АФ і продовжуємо писати Ф. Зупиняємо, відпочиваємо, пишемо каліграфічно, з нахилом, дотримуючись цих розмірів букв. На наступному рядочку ми записуємо з вами слова фокус і фікус. Запишіть два рази слово фокус. Під час письма диктуйте собі по складах. Фо, чуємо Ф, О і пишемо ці букви. Кус, чуємо К, У, С, записуємо відповідні літери. Отже, два рази ми записали слово фокус і двічі запишіть слово фікус. Якщо ви завершили писати, час попрацювати ручками і ніжками. Піднімайтесь, порухаємось.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньмо слово фотоапарат. Використовуючи літери цього слова, можна скласти інші нові слова. Ну, наприклад, слово пара, фата, трап. Які слова ще можна утворити із даних букв? Тато, фара, парта, апарат, тара, торт. Тож давайте з вами запишемо ці п'ять слів, що з'явилися у вас на екрані. Тато, фара, парта, апарат, тара. На новому рядочку ви починаєте писати і перше слово пишете з великої літери. Між словами ставите кому, в кінці обов'язково ставимо крапочку. Ви повинні в зошит записати слова рукописними, тобто прописними літерами. Натисніть паузу і виконайте завдання. Якщо ви записали і повернулися на, до нашого уроку, перевірте, чи правильно ви записали ці слова. Якщо ви помітили помилку, не засмучуйтеся, всі можуть помилятися. Саме головне виправити свою помилку, тому охайно перекресліть літеру з правого верхнього куточка в лівий нижній куточок, це буде ваша діагональна лінія, і зверху запишіть правильну літеру. Якщо ви пропустили буковку, знайдіть, в якому місці слова вона має стояти, і зверху запишіть цю букву. Отже, ви перевірили слова тато, фара, парта, апарат, тара. Ми рухаємося далі. Прочитаємо слова і подумаємо, якої літери не вистачає в кожному слові.
Соійка, Софійка, Іранка, фіранка, Ігура, фігура, Ірма, фірма, ермер, фермер, гаїйка, Гафійка. Отже, ми помітили, що в кожному слові відсутня буква Ф. То на новому рядочку запишіть ці слова рукописними буквами. Скажіть, будь ласка, Софійка пишеться тільки зараз з великої букви, бо це слово першим стоїть? Ні. Слова Софійка і Гафійка ми завжди пишемо з великої літери, тому що це імена. Отже, натисніть паузу, записуємо перше слово Софійка, ім'я пишемо з великої літери, між словами ставимо кому, після слова Гафійка ставимо крапку. Якщо ви дописали слово Гафійка і поставили крапочку, перевірте правильність написання своїх слів. Ми продовжуємо наш урок. Спишіть друковані речення рукописними, тобто писемними буквами. Давайте прочитаємо перше речення. У сквері фонтан. Ви помітили, що в нашому слові, в нашому реченні три слова. Всі слова пишуться окремо. Перше слово з великої літери, після останнього ставимо крапочку. Наступне речення почнеться у нас з великої літери. Читаємо наступне речення. Біля фонтана гралися Софійка і Федір. В нашому реченні з'явилося слово Федір, яке буде писатися з великої літери. Але не турбуйтеся, зараз ви все це побачите. І третє речення. У Софійки новий телефон. Отже, ми починаємо писати наші речення. У сквері фонтан, біля фонтана гралися Софійка і Федір. Зверніть, будь ласка, увагу, як пишеться велика буква Ф. Ми пишемо великий овал між верхньою міжрядковою лінією і верхньою лінією рядочка. Пишемо великий овал, потім проводимо довгу похилу лінію, починаючи з верхньої міжрядкової лінії до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо ліворуч. Потім стаємо на цю ж довгу похилу лінію і пишемо правий великий овал. Він буде торкатися і верхньої міжрядкової лінії, і верхньої лінії рядочка. Потім від букви F ми проведемо з'єднувальну лінію аж до верхньої лінії рядочка, заокруглим ліворуч і напишемо букву Е. Тож натисніть відео на паузу і запишіть ці речення рукописними буквами. Перевірте, будьте уважні. Наш урок добіг кінця. Оберіть, який же настрій панує в вашій душі наприкінці нашого уроку. Це було неперевершено, так говорить перший наш друг собачка. Ну, нормальний урок, так говорить другий наш друг. А третій роздратований, у нього урок пройшов погано. А як у вас пройшов урок? Оберіть собі друга. А ми завершуємо наш урок, зустрінемось на наступному і навчимося писати велику букву Ф. Я бажаю вам цікавого і веселого навчання.